Павленку Андрію Миколайовичу. Нагороди отримують батьки Микола Миколайович та Валентина Дмитрівна. Павленко Андрій Миколайович народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Загальноосвітню школу закінчив в Обухові, продовжив навчання у тодішньому Суворовському училищі. Навчався у Київському політехнічному університеті та Київському університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. Писав сценарії до спектаклів, грав в театрах, знімався у фільмах та серіалах, викладав режисерську та акторську майстерність, був активним учасником Революції Гідності, створив студію «Докукроп», знімав кадри важких доленосних подій Майдану. Андрій, як головний режисер, пройшов найзапекліші ділянки фронту дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, знімаючи кадри війни, які лягли в основу фільму «Шляхетність нації». З початку повномасштабної війни добровільно став до лав військовослужбовців. Пройшов важкі військові напрямки – Лиман, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Краматорськ. В результаті хронічної хвороби та поранень, які отримав на службі, Андрій впав в кому, проходив довге лікування та, на жаль, серце Андрія зупинилось дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року.